Знаєте, ми співаємо свої пісні, це авторські пісні, які написали ми самі. І в основному, як казав вже ведучий, ми написали їх на фронті. Більшість із них написані на фронті. І ось одна пісня написана 14-го року. Славетний батальйон «Айдар». Ми про його повинні пам'ятати, який перший пішов захищати Україну від російської навали. І саме ця пісня називається «Айдар» або «Мій тато герой Айдар».
Скажіть, будь ласка, як ви от знайшлися з командою «Шалені волонтери»?
Ну, у нас є багато спільних друзів, так як я військовий капелан. Я багато чув про шалених волонтерів через мою подругу, яка з ними співпрацює, Лора, це менеджерка Яри. І з нами теж вона дружить. Ми організовували багато спільних.